Хочеться зазначити, що попри всі руйнування, система працює стабільно, збалансовано. Завдяки спільній роботі енергетиків, аварійно-ремонтних бригад, міжнародних партнерів вдалося відновити значну частку генеруючих потужностей систем передачі. Власне, акт, який ви зазначили щодо спрощення умов відновлення та реконструкції газових та електричних мереж, дає змогу більш швидше реалізувати проекти, і уряд таким чином дає змогу енергетичним підприємствам швидше реалізовувати проекти, що є вкрай важливим в рамках підготовки до опалювального сезону. Основний ризик, який залишається, це масові удари по об'єктам енергетичної інфраструктури, до яких ми, власне, і готуємось щодня. Звісно, підготовка до опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року розпочалася одразу по завершенню опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років, і вона відбувається відповідно до затвердженого графіку. Урядом прийнято відповідний план заходів, план дій, який на сьогодні чітко дотримується, і моніторимо стан виконання підприємств енергетичної сфери. Пріоритет – це ремонти генеруючих потужностей, відновлення мереж і формування аварійного запасу обладнання для можливості швидкого відновлення в результаті обстрілів ворогом енергетичної інфраструктури. Ми враховуємо досвід попередніх зим, координуємо всі робочі дії через так званий антикризовий енергетичний штаб, куди, власне, входять всі представники енергетичної сфери, і це допомагає максимально ефективно координувати дії для максимально швидкого і ефективного виконання ремонтної кампанії.